Скажіть, будь ласка, яка основна ознака того, що одного корупційного президента змінив інший, такий самий, а можливо, ще гірший? Так, це недоторканність старого президента, його не арештують та не посадять за грати, у нього не конфіскують награбоване. І таке в нашій країні відбувалося постійно на протязі усієї незалежності. Ви мене запитаєте, до чого я все це? А ось до чого. Зеленський найбільш корумпований президент за всю історію незалежності України, це визнали як українські, так і закордонні експерти. А після того, як виявилось, що особисто Зеленський крав сотні мільйонів доларів на оборонній сфері, це вже не тільки кримінальна відповідальність, але і моральна. Це тисячі загиблих наших воїнів. Ще до протестів українців проти спроби узурпувати Зеленським владу в Україні були проведені соціальні опроси, де у випадку виборів Зеленський програвав Залужному у другому турі. Після останніх подій очевидно, що у Зеленського немає шансів потрапити навіть у другий тур, але зараз не про це. Вам не здається, що нам знову намагаються нав'язати чергового корупціонера Залужного? Він сто відсотків людина системи, і щось мені підказує, що він не посадить Зеленського. Якщо ви слідкуєте за моїми постами, то ви вже звернули увагу, що все, що я кажу, збувається з імовірністю сто відсотків. Зараз Зеленського ми називаємо «зелена пліснява», а у випадку президента Залужного будемо звати «Велика Залупа», і це не жарт. Зараз більшість з вас запитають, а кого тоді вибирати? Скажу відверто, я не знаю, знаю точно, кого не треба. Ще в голові є думка про командирів бригади «Азов», але вони щось мовчать. У зв'язку з чим звертаюсь до всіх людей, у кого болить за Україну. Час подумати, після чергових виборів ми будемо проклинати владу чи будемо їй пишатися.